Цікава, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки і великого людяника. Мій теж так собі. Але він хоча б не такий великий. Дівчатка цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти людяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо. Сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха рожила. Фу, яка гедота. У мене в була жива муха, а ви чого смієтесь? Боля, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак людяники справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться у середині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене вніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги ще сміються. Кенді на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Денді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей людяник. Ой, ти обережніша з ковалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива! І вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді повила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз дім. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бритва, але я впоралася. Боляче. Кейді, наступного разу акуратніше. Упс Чур, цього разу першу кришку відкриваю я. Okay. Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку. Але чому вона така маленька? Не пощастило мені. Awesome. Ух ти. Проти подивіться, який гігант дістався мені. Ось oh. це розумію, шоколадний батончик. Oh. Зара. Але ти їстимеш першою. Okay. І з задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша. Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Робою непогано, дійсно дуже смачно. Встається, я швидко з нею впораюся Що ж тепер okay. я. Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок твікса. Це неможливо, смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно! Ти такими темпами на шоколадам засиплеш. Шоколадом хіба це погано? Щось я втомилося їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Не перевайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому їх лакоричневі. Зате я всіх розвеселила, ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота. Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун. Точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун. Я швидко з ним впораюсь. Смакота. Тільки ось куди подіти кісточки. Ліла, допоможи. О! Так. Полі, твої несіння пробили оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Мм, як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. «Смакота!» Щось мені підказує, що й шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто захотів. Як же мені пощастило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, зараз настав час для твоєї кісточки? З'їсти кісточку від кавуна це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вріяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто пар'ю її водою. Залишається лише чекати. Awesome. Ну, давай. Uh -oh. Ух ти, як швидко все сталося. Mm -hmm. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс, кавун! І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика. Точно. <плес> Чор першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт, твоя черга крутити. Щось у мене голома закружилася. Що ж там випало? О, ні. За що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик. Awesome! Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше. А ось морозиво лише прикрасить тортик, тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне. Awesome! <рігіт> Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску. Бинго! Моє морозиво якраз у відрі. Wow! А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива. Awesome! Wow! Wow! Ще не знаєш наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо, як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Please. Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, не влаштую пожежу після пари укусів. Побажати мені удачі. Який жах! Я більше, ніж шматочка до родини візьму. Це справжнє катування. А так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі. баско! Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус, баско! А, що ти робиш? Зупинися. Він тепер із синього перетворився на червоний, який жах. Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро. Я вже на роти не відчуваю. А ще в тебе звук пари йде. Ой-ой, здається, я полетіла. Куди? А хто торт доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. Це, що, що таке, oh, no. Майонез та солоні огірки. Я ж не салат робити, планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Все не чесно, потрібно переграти. No. Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. Доведеться приготувати найкалорійніший бургер з усіх, що я бачила. Майонез нас такий бридкий. Він ніби тільки жиру і складається. А ось нотелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавати моє на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний. Oh. Awesome. Я маю одну ідею: нотела теж густа. Тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті. Okay. Тепер залишилось лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним. Awesome. А мені теж треба скуштувати. Uh -oh. Тепер у мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь макоту спробую. <рапляє> Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає. <рапляє> Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. А я поки балик і розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим. Oh, що це таке? Звідки тут? Гей, hey. майонез Кейт я знаю, хто у цьому винен. Hi -hi. Ти зіпсувала мій тортик. На ти щоди на банку мені на руку. Знатимеш, як мені заважати. Ану, допомоги мені її зняти. Я не маю зайвого часу, мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. А ось як мені розставити огірки? Це завдання вже складніше. Особливо, коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. І хочу, може, ти даси його мені хоча б спробувати. А я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? він навіть виглядає, бридко. Ні, мені мого шоколадного дива вистачить. Як же смачно. Друзі, раджу всім спробувати такий торт. Це неймовірно. Думаю, мені теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. А, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт. О! Що ж, випаде мені цього разу? Ух ти, солодка вата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота. What? Ну, ось це лише маленькі свічки. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. І можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики, і не лише вуса, ще й борідку. А тепер я пірат. Це таке солодка вата. Чудова річ, смачно, головне дуже весело. Згодна, а ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна. Awesome. Смачна, та як ти смієш? Повернись цю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати. Гей, hey. я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки, зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво. Дуже смачно, як я й думав. Торт зі свічками це, звісно, круто, але як їх їсти? Це ж просто задувають все. Але це дуже круто виглядає, варто визнати. Згоден, тортик вийшов відпадним. Wow. Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? No. Через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я не робив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Тома, це все через oh, no. тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав. Хоча він все ще й неймовірно смачний. Awesome. <риві> Час мені теж спробувати. Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада. Отже, зараз я візьму морозиво ванільне, покладу його у блендер. Що ж мені знадобиться? Ой, фу неприємний сир. Все це, це разом перемішаю. Виходить дуже гарний блакитний колір. Чудовий, але неприємний запах і смак. Налью машину для морозива. Так, от і готове морозиво. Треба б його прикрасити. Таке морозиво найкраще прикрасити хробаками. Фу, огидна гидота. Поставлю його сюди. Так, а ось і інше я зроблю смачним. Візьму червоне морозиво. То з чим би мені його змішати? Точно! Із цим смачним гелем. Трохи червоного, трохи блакитного, повинен вийти чудовий фіолетовий колір. Ой, вийшов малиновий. Це дуже здорово. Краса. Налью суміш у цю машину. Який вийшов колір. І головний смак неймовірний. Треба додати солодких прикрас. ММД якраз. Прекрасно. Поставлю його сюди. Цікаво, кому, яке морозиво дістанеться. Я буду першою. Оп! Ура! Ух ти! Це дуже смачно! Я також хочу. Чудове, морозиво! Дуже смачне! І вафельний ріжок приємно хрумтить. Пальчики оближеш. Чудова смакота. Mm. А тепер ти їж. Hey, Добре. <рик> Ой, фу. Ні, я не буду це їсти ні за що. Їш їж. Це тобі. Фу, погибне морозиво. Мене зараз знудить, я не хочу. Краще закінчу це швидше. Як ти це їси? Яка гидота Я гірше нічого не їла. Я зараз помру. А ти комедна Зараз буде таке. Ось це ванільне морозиво для моєї ідеї якраз. З чим мені його змішати? Мабуть, я візьму гірчицю. Морозиво з гірчицею. Це буде щось унікальний смак. Колір, напевно, буде красивим. Але за смаком огидна гидота. Цікаво, кому воно дістанеться. Отже, мій суперсклад готовий. Залишилося зробити з нього морозиво. Так, дійсно, колір вийшов дуже гарним. Але прикрашу це морозиво котячим кормом. Яка гидота? Тепер поставлю його сюди і приготую щось смачніше. Шоколадне якраз. Так, треба його з чимось змішати. Полуничний соус буде дуже доречним. Побільше. воно буде солодким та апетитним. Перемішаю полиницю та шоколад. Шикарний смак. Так, це те, що потрібно. Залью його всередину. Це морозиво вийде самим кращим. І прикрашу я його солодкими різнокольоровими кільцями. І красиво, і смачно. Його місце буде тут. Кому ж доведеться його спробувати? Як цікаво, давай скинемось. Один, два, три. Ой, я перемогла. Побачимо, що мені дісталося. Виглядає непогано. Ой, ні, я помолилась. Що це за Гедода? Який жах. Смак жахливий. Їж, їж. Ну добре. Дутячий корм, фу. Я з'їм його цілком, Гитота! Швидко ти з ним. Тепер ти давай. Добре. Отак мені дісталося дуже смачне морозиво. Шоколадне. Те, що потрібно. Мабуть, я його точно з'їм ціляком! Тепер я візьму ванільне морозиво. Воно просте. І йому потрібна добавка. Так. Ой, фу, риба! Це така гедота! Тому додам її. Я ніколи не робила морозива з рибою. І ще візьму броколі для кращого ефекту. Цікаво, що за пекельна суміш вийде. Ось якщо просто дивитись, здається, що це дуже нічого. Але я знаю, що за смаком це огидна гидота. Залишилось прикрасити. Маршмеллоу. Нехай дівчатка думає, що це дуже смачно, але воно жахливе. Поставлю у коробку. Так. Візьму ще ванільного морозива. Yum, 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 yum. Змішаю з чимось іншим. Okay. Хочу... Ні. Yes. Мабуть, я візьму морську капусту. Морозиво з морською капустою також буде прекрасного зеленого кольору. Oh my God. Налью його в автомат і зроблю зелене морозиво. І посиплю теж чимось смачненьким. Наприклад, цією гарною солодкою посипкою виглядає неймовірно. Але за смаком навіть не говоритиму, на що це схоже. Все, готово. Чи можна я перша? Що там? Ой, яке смачне, яке гарне, але треба скуштувати. Ой, що за гидкий смак! Ой, oh не смачно! Треба зібратися і з'їсти це швидше. Так, це було жахливо. Смак трави. Тепер ти. Згодна. А що на мене чекає? Ой, таке гарне з маршмелло. Смак ота. Ой, ні, я помолилась. Гидкий смак. У мене зараз. Давай, їж. Не можу, Смак риби не буду. Їж. Спробую. Його неможливо їсти. Ех ти! Побачимо, що тут є. Я все вигадала. Візьму як завжди біле просте морозиво. А для кольору та смаку oh додам цю червону цибулю. Більше те, що потрібно. І заправлю все це нутелою. Напевно, смак нотили зовсім не допоможе цьому морозиву. бо воно вже буде з цибулею. Колір вийшов неймовірним. Але за запахом, звичайно, краще таке не нюхати. Так, зроблю зараз морозиво. Бускове та апетитне. І зверху прикрашу ведмедиками. Дуже здорово, але гетона рідкісна. Поставлю сюди. Що мені ще oh. вигадати? Візьму цього разу райдужне морозиво. Ммм, чудово! І додам сюди оцих курячих лапок. Трохи кока коли не завадить. Ні, вилью всю пляшку. Ось так то краще. А, так. На цей раз я ще й кетчупу додам для певного ефекту. Яке огидне морозиво вийде. Чорніє. Фу. Не хотіла б я це пити Залишилося налити в машинку і зробити морозиво. Виглядає цікаво. Я прикрашу посипкою. Біла посипка з чорним виглядає класно, але жахливий смак. Отже, дівчатка, спробуйте. Я, ти я, ти я, я. Зараз подивлюся, що дісталося. Виглядає симпатично. А ще зі смаком. Ой, неможливо їсти. Жах! Так тобі і треба. Ну, тримайся, зараз я тебе провчу. Що там, не зрозуміло? Курка з Кока-Колою? Тепер ти єш. Тепер моя черга. Фіалетове зі смачними ведмедиками. Oh О, ні, яке жахливе морозиво. Що з моїм обличчям? Я не можу його їсти. Не буду. Ти повинна. Добре. Мені доведеться з'їсти до кінця цього гидоту. а мене зараз нудить. Бувай! Бувай! Так багато всього. Я візьму за основу ванільне морозиво. З чим би мені його змішати цього разу? Цього разу я зроблю смачне, солодке з печивом орео. Те, що потрібно. Але додам нагітців. Цікавий вийде смак. Все перемішаю. Все буде зненацька. Колір вийшов класний. Але, мабуть, до смаку буде не дуже. Нагетси це окремо, прикольно. Але з шоколадом так собі. Посиплю все це картоплею фрі. Класний я вигадала експеримент. Прямо нове слово у кондитерській справі. А це морозиво я зроблю так: я візьму шоколадне. Ой, як смачно. І додам туди смачні полонички. Я висиплю всю полоницю, яка в мене є. Це буде супер. А ще я додам ці смачні суші. Цікаво, що вийде. Як завжди, все треба перемішати. Вже готово. Колір дуже нічого. Але б спробувати я це не стала. Тепер зроблю морозиво і прикрашу його шоколадною стружкою. Виглядає дуже апетитно. Але, звісно, дуже пікантний запах. От і все. Можна їсти. Подивимось, кому пощастить. Тепер ти. Згодна. О, а виглядає апетитно. Я спробую, як воно на смак. Ну, таке. Я не можу визначитися. Не саме бридке. Ти теж їж. Я готова. Зараз спробую. Шоколадне, але на смак дивне. Мабуть, їм його цілком. Мила, смаку, а ти? А я дивись, ми доїли разом. Клас!